Конвенцією ООН про права дитини визначено право кожної дитини на виховання в родині. Саме тому в області вживаються заходи щодо розвитку сімейних форм виховання. Це усиновлення дітей, влаштування під опіку піклування, влаштування в прийомній сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. На сьогодні в області на обліку служб у справах дітей перебуває 2822 дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Такого статусу набули з початку року 101 дитина. До сімейних форм виховання влаштовано 126 дітей. 14 дітей усиновлено, 85 дітей передано під опіку піклування громадян, створено 2 дитячі будинки сімейного типу та 3 прийомні сім'ї, до яких влаштовано 25 дітей. Також 2 дитини передано батькам внаслідок поновлення їх в батьківських правах. Загалом в області під опікою піклуванням перебуває 1930 дітей. В 71 дитячому будинку сімейного типу і 138 прийомних сім'ях виховується 767 дітей. Сімейними формами виховання охоплено 95% дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Вимогами чинного законодавства визначено, що у разі виявлення бажання особами прийняти на виховання у родину дитину, сироту дитину, позбавлену батьківського піклування, вони проходять навчання з питань виховання таких дітей в обласному центрі соціальних служб. За результатами такого навчання видається довідка та рекомендації щодо подальшого влаштування дитини. Раніше термін дії такої довідки становив 12 місяців. З березня поточного року внесено зміни і строк дії довідки становить 24 місяці з початку з дати її видачі. З початку року вже проведено 3 таких навчання. Сьогодні розпочалося чергове навчання і до кінця року заплановано ще проведення 3 навчання – це в липні, у вересні і в листопаді. На сьогодні в інтернатних закладах області перебуває 96 дітей, які потребують влаштування до сімейних форм виховання. Переважно це діти середнього віку, тому у разі прийняття рішення щодо влаштування дитини в родину бажано зважати на саме таку категорію дітей. Держава фінансово підтримує розвиток сімейних форм виховання і на кожну дитину, влаштовану в родину, виплачується 2,5 прожиткових мінімумів в залежності від віку дитини. У разі, якщо в дитини встановлена інвалідність, 3,5 прожиткових мінімума. Крім того, з березня поточного року внесено зміни до чинного законодавства і у разі тимчасового влаштування дитини в сім'ю родичів знайомих, в прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу виплачується тимчасова допомога «Дитина не одна». Розмір такої допомоги становить 2,5 прожиткових мінімума на кожну дитину відповідно до її віку і 3,5 прожиткових мінімумів у разі, якщо в дитини встановлена інвалідність. У разі прийняття рішення про влаштування дитини на спільне проживання та виховання необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем свого проживання.